Підтримати фінансово та навчити новим методам роботи, щоб ефективніше працювати в умовах війни. Прикарпатські журналісти долучились до проєкту «Підвищення стійкості українських медіа».
І ми, і спілка журналістів, ми впевнені, що саме регіональні медіа, локальні, гіперлокальні медіа потребують допомоги вижити, по-перше, бо ми працюємо з медіа, які з сходу і півдня України, багато релоковані, багато з окупованих територій або тільки звільнених територій. Це часто є медіа, які втратили офіси, які втратили обладнання, і нам треба навчити їх і допомогти їм, ну, по-перше, вижити фінансово, тобто ми надаємо грантову підтримку, але й навчити новим технологіям.
Ці знання, наголошує координаторка Центру журналістської солідарності в Івано-Франківську Вікторія Плахта, вкрай необхідні й вимушено переміщеним представникам засобів масової інформації. Адже більшість з них втратили техніку, з якою працювали, проте й у центрі медійникам надають усе необхідне для роботи.
Якщо брати в розрізі Івано-Франківської області, це понад 50 медійників. Окрім того, наш Центр журналістської солідарності опікується ще медійниками з трьох областей: з Чернігівської, яка була під окупацією, Тернопільської і Рівненської областей. Тобто, якщо ми вивчаємо запити наших внутрішньопереміщених, ми також вивчаємо запити в тих областях, і це не обов'язково тільки внутрішньо переміщені, а також місцеві медійники з тих областей, які хворі, які тяжкий матеріальний стан. І так само із тих областей клопочемося про те, щоб їм надавали матеріальну допомогу, технічну допомогу. Це матеріально, це щонайменше 3400 гривень, тобто <laughs> максимальний неоподаткований мінімум. Це ноутбуки, павербанки, це різна відео, аудіоапаратура, фотоапарати.
Підтримки у час війни потребують і незалежні медіа. Генеральний директор телерадіокомпанії «РАІ» Андрій Русиняк зазначає, чимало зусиль для того, щоб засоби масової інформації продовжували працювати, прикладає Національна спілка журналістів України, зокрема залучаючи міжнародних партнерів.
Не дивлячись на те, що наш телеканал тут, в Івано-Франківську, в тиловій області працює, ми маємо доволі велику допомогу від цієї фундації, оскільки незалежні телеканали, вони теж зараз в складній ситуації, і фінансовій, і матеріально-технічній, а фундація допомагає як фінансами, так і технікою. І я сьогодні хочу завдячити Іронделі за те, що вони Прикладають зусиль і розуміють, в якому стані журналістика в нашій країні.
До слова, нині за підтримки швейцарської фундації «Ірондель» в Івано-Франківську проходить тренінг з мобільної журналістики. Відтак представники регіональних засобів масової інформації вчаться робити якісні матеріали, використовуючи обладнання, яке завжди під рукою. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».